Маємо в наявності автомобіль Audi e-tron 55 в кузові Sportback. Автомобіль 2022 року виготовлення. Авто привезене з Німеччини. 61 тисяча оригінального підтвердженого пробігу з повною сервісною історією від Audi. Автомобіль цілий, без ДТП, без підфарбувань, весь в заводському окрасі. В комплектації S-Line, зовнішній пакет та внутрішній. Наявний black пакет. Уже в 2022 році йдуть чорні значки. Відповідно, повний black пакет, диски 21 радіусу. Наявний безключовий вхід, камери 360, проекція на лобове скло, VIN-код для перевірки, панорамний дах, оптика максимальна з функцією вирізання зустрічного потоку, поворотники динамічні. Повторюсь, black пакет, чорні значки, камери 360. Все так класно, гарно виглядає. Автомобіль в білому гарному кольорі. Так. Наявна естетична підсвітка в картах дверей та салону. Салон у нас комбінований, алькантара шкіра, електросидіння з пам'яттю, музика Bang Olufsen. Ось так. Кермо у нас іде скошене, S-Line. Задній ряд. Електрокришка багажника з функцією відкривання без допомоги рук. По салону зауважень немає. Все збережене. Бенк пам'яті. Показую. Так, 61 тисяча пробігу. Камера 360. Кого цікавить дане авто, за детальною інформацією звертайтеся по номеру телефону. Проекція показує ще.